Не мав туди ходити. Ха. От давайте будемо вдарати його все-таки. Плюс три атаки. Ого! Ого, ти на приколі. Може ми зараз його, звісно, вб'ємо. Пум. Привітки усім, з вами aprii Floppyknights, продовжуємо проходження. На кінець я знов сідаю записувати, бо ті ролики, які ви бачили до цього, які побачите... Ой, впало. Які бачили до цього, були записані ще давненько. Вот. А так вже не гудить вентилятор, вже холода, шикарно. Починаємо. Ми зупинилися на бійці з медом якимось там. Ой. Defeat Big Mad. Defeat Big Meat. Чому нам Бернард цей не допомагає? Та давайте hold to skip. Skip. Так. Battle start. Так, згадуємо, як тут виграти Big Mad, як тут керувати. Все, не згадав. Вера. Треба дуже подумати, як, як нам краще ходити. Бо треба спочатку ось цю всю зграю вибити, бо вони нам життя не дадуть. Типу, я можу сразу же піти, звісно же, до чекпоінта і, і постаратися битися з цією моллю клятою і з медом. Але з медом краще хай хтось інший б'ється. Тому, тому, тому нам треба спочатку вибити цей. Але в тому проблема, якщо я зараз сюди встану і у цього вдарю, до мене відразу же хопа, хопа. І відразу вже три атаки до мене полетить, я не знаю, чи я переживу це, але давайте спробуємо. Давайте отак. Payback. Хопа. Пум. Ще раз. Пум. М-м, давайте. Давайте відійдемо, слухайте. Давайте отак. Так вони мене оці, оці двоє не достануть. Але бачите, нам прийдеться через лаву пройти, щоб їх поранити. І ще оця клята маляка. Треба придумати, як з нею битися.
О, плюс два максимальних хп. Нормально. Треба зараз цього чорти, чорта бити. Хоча мені треба урон збільшити, бо... Так, підійду один раз. Підійду ще один раз, вдарю, і мене вже... Я вже остаюся при бійці. Мене вже будуть бити. Мене вже будуть бити. Давайте ось тако пройдемо. І, напевно, що все. Бо то, що я там вже залишуся і мене почнуть тільки м'ясити. Хай він, вони краще ближче до мене підійдуть. Оця клята маляка, ще один ход, і вона вже біля мене. Ще один ход, і вона вже біля мене. Так. Плюс один дамаг. Бам- бамбубер. Бамбомбер. Бамбомбер, бамбомбер. Він в цілому міг перекинути через цей атаки піти, типу, щоб цих гасити. Тому давайте його викличемо. Але треба нам отак. Ні. Отак. Зробити атаку. І відступити. Бажано подальше. М-м, так. Треба спочатку з цим розібратися. Тоді вже нам... Кінець, кінець ходу. А ход не можу закінчити. Чому? Буває. Так. Вже дві моляки, скоро третя появиться, я ще одну не вбив. Ай! Так не можна. Щось по-чортяче, не по-людськи поступив тільки що. Хм. Ого, де дві карти в мене є. Плюс. Я більше не можу. Так. Непогано. М Ось це давайте покращимо. Плюс одну атаку получаємо. Йдемо моляку атакувати. Плюс один щит ще й получаємо. Так. Мені треба на два підійти. На два. У мене не буде чим атакувати. Тоді чекаємо. Надіюсь, чортяка не вб'є мою. Тоді давайте заждемо. Па-па-пум, па-пум, пам-пам-парам. Ну, чорт, поня... все по ньому понятно. Так. Що будемо далі робити? Та боже, не зачіпляйся. Він ще до мене підлетіти не зможе, якщо ми будемо на тут же, тут же залишатися. Три. О! Здоров.
Так, ми продовжуємо, просто якийсь дивний звук був. Тому я вирішив був перевірити. Хм-хм-хм. Секунду. Так, ми продовжуємо. Ми продовжуємо, ми продовжуємо. Так, моляка ще до нас не підлетить. Скоріше за все, краще ходити цим. І його давати, так сказати, на, на удар. Я думаю. Йдемо з молякою битися. Цю карту зіграємо, щоб вона зникла. У нього є атака, в нього атаки нема. Я хотів просто, може, його до моляки підсунути і так вдарити. А не хватить цих. Закінчуємо. Надіємося, що маляка не приб'є мене з першого ходу і оцю. Це буде дуже обідно. Три. І зараз ще ж ці чуваки постріляють по мені. Бум! Фух. Живі. Прощавайтесь. Брум. Восстановився. Так. Пум. І треба тільки обходити. Давайте будемо обходити. А в мене нема більше... Ой, в мене нема більше атак. У мене нема більше атак. Що би навіть хотів. Тоді розумніше буде його відвести звідси поки.
На всякий випадок. І ще одного цього викликати. Бо зараз ми його потеряємо, якщо я його туди в кучу поставлю. А його тіряти нам не треба. Ці не рухаються в цілому. Да, маляка ще буде створитися, але ми цих двох б'ємо, того б'ємо. Вже будемо з медом всі разом мочити його. М-м- Все, тепер ми можемо рухатись. Пум-пум. Звісно, урон зараз получу. Ай! Так, атакуємо. Пум. Ху-ху. Це було жорстко. Так. Пум. Нічого собі ми такий хет-трік зробили тільки що. Так. Той мене попаде, скоріш за все, да. І... Ні, не вбив. Хах. Хах. Цей ще живий. Тримаємося. Тримаємося. Давайте тоді муватись. А ми зараз помремо. <laughs> Якщо ми сюди станемо. <laughs> Ой, зря карту потратив. Так. Тоді давайте вже ці чувачки потрошки, потрошки посувайтеся. Окей. Нехай поки буде так, нам треба цю моль прибити, яка зараз буде до нас підлітати. Так. Пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Пам-парам. А мене і немає так. Так, давай, вбий його. Бум. Молодець. Все, так. Потихеньку рухаємося. Це ми знищуємо, потихеньку рухаємося в ту сторону. Треба ще кактуса буде возродити, він прям добре послужив. Зараз ми всі разом трошки ще підіходимо і нападаємо всі разом нам зі всіх сторін на меда та й вбиваємо його. Та й убиваємо його. Так, маляка, ти долетиш? Ні, не долетить. Тому треба ходити. Отако. Надіюсь, я походив туди. А. Давайте зайдемо з цієї сторони, звісно, зараз він помре. Скоріш за все, або не помре. Давайте отако. І відразу атакуємо моляку. Так. І хопа, а ми тут ззаді підійшли.
Пум-пум. А ми отак обхитрили їх. От хитре. Йому мінус атака, коли він вдаряє. Який у вас урон, пане? Один. У вас урон тепер один. М. Так, для бамб... бамбубера треба буде один. А, блін, а зараз якщо я піду, мене мед вдарить. Треба отако сюди стати. О... Ходимо. Вбиваємо. Мед мене тут достає, тому ми тікаємо сюди. І на один ходимо. Якось так. <coughs> Меда відводимо. Невже пройдемо цей уровень? Та ну, ти не мав туди ходити. Ха. Ответочка не очікував, але в нього тепер плюс одна атака. Це погано. Це погано. Не, давайте будемо вдарати його все-таки. Плюс три атаки. Ого! Ого, ти на приколі. Може ми зараз його, звісно, вб'ємо. Пум. Це було простіше, ніж я думав. Чесно кажучи. Так. Добавляємо це у desk, дивимось, що можна можна купити в магазині. Тут скрафтити. Пум-пум. Чому що Отримує плюс одну атаку, плюс один С П Д та Full Restore. Ого. Три здоров'я. Ми продовжуємо. М-м-м. Повернути в руку таке. Water плюс два. Атакувати enemy та boost. Таке собі. Ось це, мені кажеться, найкраще. Нехай буде. Ой, я не забув взяти карту. Давайте візьмемо. Так, let's go.
Пум. Пам-пам-пам-пам. Так. Хм. Let's go, let's go. Так. Пу-пу-пу-пу-пу-пум. Виграти бійку. Ага, взяти це і за два гола пере... Два хода перенести сюди. Ох. Ця кнопка, щоб тут відкрити, я так поняв. Ну, хоча б оці до нас не підсунуться. З цими ми ще розберемося. Button. Надіюсь, що коли з нього з... зрухаю, то... Яка в мене атака? чотири. А в нього чотири і один захист. Наверно, ми нікуди не будемо йти поки що. Станемо постоїмо. Хай сам краще до нас підійде. Так краще буде. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Так. Виграти за дванадцять ходів. М-м- Окей, нехай буде. А в мене немає атак більше. Тоді прийдеться вдвох навалитися. Так, який в тебе... Ого, добре, він бачить. Так. Тут нам сильно битися не... Тут нам сильно битися не треба. Хм. М-м- Так, цього ми відразу вже положимо. Кнопцю натиснемо. Сюди ми йдемо. Кактуса визиваємо. Хід закінчуємо. Надіюсь, кнопка працює, типу, безлімітно. Єдине, що оце ох треба ще парочку знищити. А там просто бистренько. Головне меда посунути, бо через нього ми не проліземо. Хіба що два-чотири урона получити, щоб. Пум-пум. Пум-пум-пум-пум. Пум.
Хаба. Так, let's go, потихеньку просуваємось. Головне, щоб мед пішов за нами в гості, ми так бистренько хоп-хоп-хоп заберемо. Навіть якщо закриють, ми можемо просто один раз. Ми так і так, і так. Так, цього і так приб'є. Вона хіличий. Ух! Тримайте прикол. Туф. Пум. Хм. Беремо під контроль. І ми це, цю, цю штучку займемо. Сядемо на неї і, і ніхто наш, нам не помішає. Не буду там створюватися всякі. Don't move. Па-пам-пам-пам. Так. Треба два мува зробити. Пуп-пуп. І ми тут. Пу-пам. Хопа. Хопа. Сховаємось в лісі. І при... На, прикликати не прикличемо, тоді давайте цю карту спалимо. Все відволічеться на, на цього. Мед буде рухатися. Хитре. От хитре. Так. Тепер діло залишається за малим. Взяти ту штучку і посунути того. Того дурня. М-м. Звідси я злізти не можу, але я можу зробити ось так. І можемо тако, щоб нам тут не, не мішали. Хм, о. В атаку. Пуф. Давай битися, меде. А можна атаку. Пум. Плюс три атаки. Зараз як вмаже йому разок, то й полетить мій кактус.
А його і ті доб'ють. Хитрі морди. Все, мед заїхав звідти. Тепер просто треба пум-пум-пум, бистренько пройти. Давайте рахувати. А, в мене три мува і чотири мува. Так, раз, два, раз. Повинно хватити. А чого не можна отаку? Блін, це не якось несправедливо. Ну давайте, раз. Два. Три. Чотири. Ага. <laughs> Там треба було каптур. А я не каптур. Як так можна взагалі? Зможемо його вбити? О, вона так не б'є. Просто тут ще цей появиться, і тут зараз мене ці обстріляють. Давайте. Ризикуємо. А, мов'ю. Ладненько. Відступимо. Ну, давайте тоді краще всіх вб'ємо. Енемі вб'ємо. Це буде простіше. Ай-яй-яй, не бийте мене. Не бийте мене, no! Десять. Бро атакував мене десять. Та й поки що на цьому ми і закінчимо. Дякую всім за перегляд. Потихеньку буде по одному уровню проходити, один-два, як повезе. Ось таке буде проходження. Ще буде багато цікавих відео, яких я зараз став записувати, тому не переключайтеся.